Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю всіх українців в усіх куточках світу. Ну, давайте подивимося, нам треба подивитися ці 3 дні, як воно далі буде. Сьогодні 31, 15:50. Я зробила розклад, трошки проаналізувала і подивилася вперед. 29 число, перше Шевченківське, там, де був прильот. Подивіться, будь ласка, кому цікаво. Бо я по-любому б там дивилася, в мене були запитання і, в принципі, по тому, і наперед. Бо мене зачепило там батьків. Вони там поряд, недалечко, тому їм теж прилетіло. Той щебень летів усі боки. Побив людям вікна. Так. Ну що, поїхали. Будемо дивитися правий берег міста Запоріжжя. Давайте глянемо. Дивимося на 3 доби. Перше, друге, третє серпня. Правий берег. Починаємо з верхньої Хортиці. Дно розкладу. Так. Будуть збивати. О, отак, хорошо. Ну що, книга, криси і якорь. Криси лежать між книгою та якорем. Якорь гарна карта. Давайте подивимося, що нам на книгу. Луна і пльотки. Луна і пльотки. Хаос і нерви. Хаос і нерви. Нормально все буде. Закінчиться всадником. Кидаю на криси, труна, собака. Допомога буде, зміни будуть в кращу сторону. Ну і якорь. Якорь іде у нас змія і хрест. Змія пройде у нас сонце і зірки. Захист Всесвіту буде у нас. Ну, а на хрест впала коса й лисиця. Тяжкувато тут буде. Тяжкувато, кажу зразу, мені не подобається ця ситуація. І особливо, тут всі 3 дні такі, але перший день справляються, другий день В принципі, також. Да, тут підуть зміни. Ну, тут іде й допомога, а другий день теж. А от 3 серпня. 3 серпня правий берег. Сонце лежить між змією і зірками, тобто, бачите, да, тут подлі речі, а хрест і йде коса і хитрий план. Ну, я вам так скажу, так, проблеми тут будуть по третьому дню, але вони пройдуть по букету. Тяжкувато буде, але вони пройдуть по букету. Ну і якорь, так, це буде працювати наше ППО. Друзі, вони зараз будуть обстрілювати нас, вони виробляють шахіди, вони виробляють ракети, вони, помімо того, що в них є запас, вони ще виробляють. Вони то налагодили, вони купляють у китайців, вони купляють у корейців, ми з вами це дивилися. Ну, Корею я вам покажу потім якось. А Китай то однозначно вони там все це роблять. Китайці можуть підробити все, в тому числі і маркировку російських ракет або бивших совдеповських. Це їм нічого не мішає зробити. Китай – це країна підробок. Підробок, фейків і таке інше. Так, далі. Дивимося Хортицький район. Непогані карти. Друге ось воно таке з лисичкою. Давайте ми подивимося. Так, ідуть проблеми, буде працювати. В принципі, непогано, непогано. Так, будуть проблеми, клопоти, всі діла. Непогано. Тут немає нічого такого, просто так. Тут буде така ситуація, з якою треба буде справлятися. Це 2 серпня, а ось перше і третє, вони більш-менш нормальні. Тут все буде хорошо. Закінчиться, по крайней мере, все хорошо. Так, далі йдемо Бородинський район. Перше нормально, друге Теж. Третє. Третє під питанням будуть іти якісь події, по якорю будуть хлопці відпрацьовувати. Ну і, в принципі, відпрацюють, але будуть якісь нюанси там. Це по-перше. По-друге, тут ще лежить ось роздоріжжя. Цієї ситуації може, в принципі, не статися, вона під питанням. Ось, так що так. Це був Бородинський район. Далі Осипенковський. В цілому нормально. Перший день по рибі буде все добре. Другий день ідуть тучки, але вони лежать між дитиною та клевером, тобто пройдете успішно по кращому варіанту. На третій день я тут доклала більше, бо тут впала гора. І тут чітко видно, що проробляють наші хлопці. Просто, от, бачите, гора. Ось робота наших ППО, клопоти їхні і ось стабілізація ситуації. Далі, Дніпровський район перед мостом на як їхати на лівий берег. Так, перший день зміни, зараз я подивлюся, що тут за зміни. З букетом все буде добре. Другий день ключ, все буде хорошо, ну я вже серце поклала. І третій день теж по ліліям ми пройдемо шикарно. Ось 3 серпня, 2 серпня і 1 серпня. Ось я на зміни поклала по кораблю, бачите, ось зміни. Я подивилася, які зміни. Ось вони пройдуть по букету. По книгі то буде прикрито і далі буде букет. Так, далі йдемо, дивимося приватний сектор правого берега міста Запоріжжя.
Так, перший день все буде добре, другий день. Тут іде ресурсна карта, але я тут показую, як воно буде розвиватися. Тут буде трансформація, будуть події, але ось вони ще й пройдуть по аїсту. Обща карта тут впала ось така на 2 серпня. На 1 серпня ось три карти, вони прекрасні. На кольцо я поклала, тут все хорошо. Ось перше, ось друге. Головна карта тут ресурсна, і письмо зараз я розкрию його. Ну, тут теж буде все нормально. Так, трошки йдуть такі моменти, але це буде... Так, тут будуть моменти клопотання, тут будуть наші хлопці працювати, так що відіб'ють, все буде нормально. Все буде хорошо. Так, і давайте я подивлюся правий берег, стан людей. Чи будуть постраждалі? Так, перше, рибка, все добре. Друге, тучі. Зараз я їх розкрию. Ну, по тучам, так, тут друге число дуже таке стрімнувате. Бачите, тучки лежать, тучка лежить між проблем та змією. Ти каже про те, що тучі, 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 поки відкидає нас, це буде тиск, це будуть проблеми зі здоров'ям, змія. В плані травмованих, по змії тут може бути взагалі що завгодно, люба травма, по горі також, але це проходить. Тут не може бути смертей, по цим картам смертей не може бути. Ну і на корабель я зараз покладу теж. Ну, тут все добре. Все добре, по лисички якісь моменти будуть, але в цілому тут немає загиблих людей, це головне. Ще хочу ще докласти на друге число. Ось ще доклалися і криси. Бачите? Тобто, ось і чому я сказала, що по горі, по змії може бути що завгодно, які завгодно проблеми зі здоров'ям. І по крисам також від травм і до От я попитала спитати, що за криси, що вони несуть. Дитина випала і сонце. Тобто криси знаходяться між дитиною і сонцем. Тобто це будуть, якщо травмовані, то не дуже серйозно, це по-перше, да, і воно буде йти на виздоровлення. Ось я ще доклала на всякий случай до сонечка, іде собака, допомога. Тобто ні загиблих по правому берегу від ракетних ударів на 1-2 серпня бути не повинно. Карти цього не показують. Постраждалих показує 2 серпня. Ну, подивимося, перевіримо. Ну, як перевіримо? Побачимо, що, як воно буде. Тому що, бачите, треба дивитися, карти проігруються, карти одні й ті ж самі, розумієте, а ситуації різні. Ось і все. Тому треба дивитися, як воно проробляється. Я закінчую розклад на цьому. Бажаю вам всім бути живими та здоровими. Бережіть себе та своїх близьких. Почуємось, па-па.